Вітання всім! На огляді портсигар "Елегант", зроблений зі шкіряного замінника, але текстура і на вигляд дуже схожий з натуральною шкірою. Виглядає презентабельно, така трошки шершава поверхня, дуже приємна текстура на дотик. По бокам йде пластик. Знову ж таки, дуже схоже на метал. І тут клапан для відкривання. Легким натисканням ми його можемо відкрити. І всередині поміщається в нас рівно 20 сигарет. По 10 штук з кожного боку. Тут такий гумовий тримач. Вони надійно там фіксуються. Можна закласти, діставати і споживати. Так само легко закривається. Тут ніяких щілин немає. Такий аксесуар можна покласти в сумочку, в кишеню, в рюкзак, ну і так далі. Чудовий подарунок для жінки насамперед, або чорний такий колір діловий сподобається і багатьом чоловікам, які споживають саме тонкий формат сигарет.